Для цього рецепту краще підходить велика риба – короп або невеликий карась. Хоча можна експериментувати і з іншими видами. На жаль, в наявності великої в нас не було, тому прийдеться повозитись з кісточками. Щоб зробити рибу більш смачною та соковитою, ми будемо використовувати сметану, завдяки якій ми доб'ємось відмінного результату і отримуємо чудову страву. Отож, рибу очищуємо від луски, відрізаємо голову та нарізаємо середніми шматочками. Додаємо сіль та чорний перець за смаком. Тепер все добряче перемішуємо. В невеличку посудину розбиваємо 2 яйця. Їх ми також солимо та перчимо. Після чого добряче збиваємо. Можна приступати до обсмаження риби. Розігріваємо пательню та наливаємо соняшникову олію. Тепер беремо кожен шматочок і почергово обвалюємо в муці та яйці. Час від часу обертаємо та смажимо з кожного боку до золотистої скоринки. Вся порція риби не помістилась нам на пательню, тому тимчасово викладаємо її на тарілку. Тепер приступимо до соусу. Сметани не жаліємо. Беремо приблизно 300 грам і викладаємо в глибоку тарілку. На дрібній терці натираємо 3-4 зубчики часнику і додаємо 100 мл води. Перемішуємо до однорідності. На пательню повертаємо всю рибу та щедро поливаємо соусом. Накриваємо кришкою і залишаємо тушкуватись на 8-10 хвилин.
От і готова наша риба. Аромат розноситься по всій кухні. Страва вийшла неймовірно соковита, а смак просто неповторний. В кінці беремо шматочок хліба і макаємо його в соус. Результат вас точно вразить.